Андрій, шістнадцятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. У вас питання, коли він повернеться додому. Дивіться, я не називаю дати. Я можу подивитися найближчий час, це до трьох місяців, плюс-мінус до шести місяців і до одного року. Давайте я подивлюся, чи найближчим часом Андрій повернеться додому. Треба завжди вказувати військова людина, людина на роботі за кордоном, тому подібне. Якщо це військова людина, це одне. Якщо людина за кордоном, це трошки інше. Ну, дивимося, чи він повернеться найближчим часом додому. Чи Андрій повернеться найближчим часом додому? Найближчим часом він додому не повернеться. Трійка мечів багато чого означає, але далі йде четвірка жезлів. Я б не сказала, що йому погано. Він в колі людей, з якими йому добре. Повернеться додому він трішки пізніше. На протязі трьох місяців, скоріш за все, він не повернеться. Якось так.